Я не знаю, була ли она уже мертва тогда или без сознания. Попытался пульс нащупать, но был мороз, у меня уже руки замерзли, там ничего нащупать не мог. Я подумал, ну жива живая, не живая, но ну, нужно нести как-то. Він волік тіло мертвої жінки через сіру зону на російсько-українському кордоні. Хто вона про катування ФСБівці, погрози рідної матері та як добрався Санкт-Петербурга в Київ. Кримчан Ярослав Хмельницький розповів Суспільне Крим. Ярослав прогулюється майданом незалежності. каже, вдруге у житті, вперше ще з рідної Феодосії їздив сюди на екскурсію школярем, шлях до Києва цього разу був довгим. Надкладував, відкладував, і тільки після дуже сильних угроз я вирішився. Я почистив телефон повністю з допомогою спеціальних програм. Ноутбук почистив. Ярослав каже, остаточно вирішив переїхати в Україну після погроз біологічної матері. Її він торік знайшов у соціальній мережі. Коли його трирічного вона залишила в Феодосії та поїхала на заробітки до Москви. Рідного батька не пам'ятає, хлопець зростав у дитячому будинку сімейного типу. До 9 класу вчився в українській школі. Вступив в університет на архітектурний у Санкт Петербург. Тоді вже почалася російська окупація Криму. Згодом каже: університет кинув і навіть відслужив строкову службу в російській армії. Та після повномасштабного вторгнення підтримку України ні рідна мати, ні зведена сестра не схвалили. Ну, ну почали вбіждати, що тобі нікуди не, на... не треба ні надо яка у нас велика страна. Ну, много глупых доводов было, убеждений. Коли я на них перестав реагувати, ну, не відповідати. Вот, это, Ярослав каже, в телеграмі знайшов волонтерські групи, де розповіли, як можна перетнути кордон Росії з Україною. Спочатку дістався з Санкт Петербурга до Бєлгорода, вже звідти до контрольно-пропускного пункту Колотилівка, який межує з Сумською. областю. Ну, в Белграде я как раз впервые услышал вот эти взрывы всякие, ну, войну увидел, по сути. А услышал, точнее. Вызвал себе такси до этого перехода. Поехал на такси мені, таксист пугал, как э, на куринской стороне будут ужасно встречають. Натомість, каже, на російському КПП його тримали там 7 годин, періодично били та погрожували. Крім того, що мені били, там ще були угрози между пощёчинами, типа, була угроза, що отдадуть на чеченцам. И они меня отвезут на какой-то кирпичный завод, и меня там уже никто не найдет. Еще была угроза, что типа мы тебе завяжем глаза. Пустимо на мінне поле, і ти падеш в сторону України. Да йдеш, не дайдеш, не дайдеш. Попередивши, що назад йому краще не повертатися, росіяни Ярослава все ж пропустили. каже, змусили записати на відео, що не вступатиме до російських військових формувань, які воюють на боці України у буферній зоні, яку потрібно було пройти пішки. Хлопець натрапив на жінку, яка їхала з Москви до родичів в Україну. Розповідає, коли її зустрів, ті вже було зле. зледі йшла. Взяв під руку, щоб допомогти, та за кілька хвилин попутниця непритомнила. Я його попитався якось то в чувство привезти, но не получилось. Я... У нього були дві сумки, я ці сумки під голову положив, побіжав к Украине. Там бросив речі, сказав, можуть ли мені помочь. Пограничники сказали, що на нейтральну полосу не нельзя. Я ну, віші своє там тяжоле я стая, побіжалам обратно. Ярослав дотягнув вже мертву жінку до українських прикордонників. Цю історію підтверджують і в Держприкордонслужбі. На жаль, ті дії, які він робив для того, щоб можливо повернути жінку до життя, вони результату не дали, але він її не покинув і, скажімо так, зміг доставити її тіло. До українського пункту пропуску, де в подальшому прикордонники доправили тіло цієї жінки в більш безпечне місце, де було де воно було передано представникам поліції і медичних служб. Ярослав каже, коли їхав в Україну, планував вступати на фельдшери, і ця історія лише зміцнила його намір. За словами хлопця, він відчуває себе українцем. Я майбутнє бачу, що я, якщо вдасться вивчитися на фельдшера, буду допомагати людям. Ліба на військового медика думав вивчитися. Так, та в Україні залишитись до кінця війни точно. Наразі хлопець живе модульному містечку для переселенців. Каже, мріє знайти рідного діда, який за словами його прийомних батьків може проживати у Харкові. А ще щоб отримати український паспорт, йому через суд потрібно довести, що він Ярослав Хмельницький, бо з українських документів має лише свідоцтво про народження, український атестат та довідку з дитячого будинку. Муслів М'яров Валерій Ротушнюк, Суспільне новини, Крим.